Важливі питання та рішення. В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. В першу чергу чиновники звернулись до уряду з проханням присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка» франківцям, які загинули на війні. Зокрема, Віталію Мерінову, Назарію Лугарєву, Віталію Дереху та Олегу Куцину.
Кожен із них е, в наших серцях є героями України. І коли мене запитували, чи справді ми маємо боротися для того, щоб достойники отримали звання Героїв України, я відповідаю так. Тому що у нас росте нова генерація молоді, яка повинна, як і ми колись зростали на подвигах січових стрільців, упівців, хтось козаків, гайдамаків. У нас своя вже генерація, вже свій пантеон народних героїв.
Не менш важливе звернення про заборону Московського патріархату на території України. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, Прикарпаття стало першим регіоном в державі, де немає жодного храму Московського патріархату.
Численні колаборанти в рясах не лише благословляли визволителів та активно співпрацювали з ними на тимчасово окупованих українських територіях, але здійснювали розвідувальну діяльність та сприяли терору проти українських патріотів. На жаль, колаборація з окупантом для У П Ц Московського патріархату – це не поодинокі випадки, а системне явище. Релігієзнавча експертиза, проведена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, встановила, що У П Ц М П так і не розірвала зв'язок з Російською православною церквою. Натомість відмова У П Ц М П виконати вимоги українського законодавства дозволяє їй і далі здійснювати свою підривну діяльність, спрямовану на розкол у суспільстві, прикриваючись фальшивим статусом нібито української церкви.
Мер нагадав, що ще рік тому депутати вимагали врегулювати це питання і притягнути до відповідальності усіх представників Української православної церкви Московського патріархату за те, що принижували честь і гідність українців, завдавали їм тілесних ушкоджень та поширювали промосковські наративи. А торік, двадцять другого березня, у Верховній Раді України був зареєстрований законопроєкт народної депутатки від Івано-Франківська Оксани Савчук. У ньому чітко сформована вимога заборонити діяльність Московського патріархату в Україні. У зверненні франківських депутатів нардепка вкотре наголосила, що Московська церква не може бути українською православною.
У попередньому скликанні парламент прийняв рішення і Конституційний суд підтвердив, що в нас немає Української православної церкви, в нас є Російська православна церква, і насправді вони зобов'язані були привести у відповідність всі свої таблички. Тому у нашому зверненні я пропоную, якщо ви не будете проти, замінити Власне, на Російську православну церкву.
Далі чиновники звітували про виконання бюджету за перший квартал. Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна уточнює, за цей період бюджет Івано-Франківської громади виконано на понад сто шість відсотків.
Виникла така необхідність уточнити кошти на виплату заробітну плату освітянам, тому що ми маємо до кінця року дефіцит в розмірі шістдесят два мільйона, тому частину буде спрямовано на їхню заробітну плату. Крім того, хочу наголосити, що якщо брати по виконанню першого кварталу, то ми маємо непогане виконання, ми маємо хороші показники, хороші тенденції, хоча є така ситуація, як по податку на доходи фізичних осіб від наших промислових підприємств, маємо незначні, скажімо так, незначний спад. Станом на сьогодні нами здійснюється надання посильної допомоги як і у вигляді субвенцій нашим військовим, так і в закупівлі матеріалів. Так само зараз за рахунок перевиконання хочемо збільшити цю цифру, хочемо збільшити цю суму, щоб ще більше надавати якраз субвенції державному, державному бюджету на наших військових частин.
Загалом депутати міської ради розглянули майже два десятки питань порядку денного та проголосували за всі звернення та рішення.
Це будівництво котелень на вулиці Гвардійській, де є дитячий садочок Національної гвардії, де є дванадцята школа. Це мова про перехід на індивідуальне опалення, на невеликі котельні. Тому ми працюємо над тим, щоб максимально розглядати питання, які стосуються мешканців. А також є звернення підприємства про те, що вони відмовляються від будівництва біля міського озера. Теж позитивно, що є розуміння власників, що там не можна будувати багатоквартирну забудову.
Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».